Доброго дня, шановні телеглядачі, день єднання, молоде свято. Цього року ми святкуємо його лише втретє. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особистого сенсу показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи єдині, та, попри все, будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Як це свято проходило в місті Балаклії, я пропоную вам подивитися. Я на світі край багатий, мила нами, Чисті води, ліси, гори всього вдостальє. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Світлими серцями, сильних рухолів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо, і бути хазяями. З радістю і горем не лишатися на сам. Гей, брате, руку давай. Хати щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці, Хай луна весела, пісня селами містами, Хай живуть душа у душу і рука в руці. Баських тереконів до карпатських схилів від хвиль морських до витоків і Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай